На установку этого оборудования. Мы даже его заказали, но выкупить не смогли, потому что средства мы не получили.
Для введення басейну в експлуатацію, а саме встановлення потрібного обладнання, вентиляційної системи, монтажу електромереж, водопроводу та каналізації, потрібно ще майже 3 мільйони. Голова Донецької облради Андрій Шишацький пообіцяв зробити все можливе, аби вже восени 1500 вихованців ДЮСШ та Центру дитячої юнацької творчості мали змогу займатися плаванням у власному басейні.
Я когда был губернатором, выделял сюда 2 миллиона. Но, к сожалению, через казначейство средства не прошли и вернулись в государственный бюджет, и мы не смогли запустить бассейн. В этом году я решил, сделаем так. Из остатков областного фонда, областного бюджета необходимо выделить деньги Дружковке. Дружковка, исходя из своих уровня доходов, расходов, что-то тоже добавится финансирование, ну как по бюджетному кодексу. И мы должны этой осенью запустить этот бассейн. Обе чаши, и детскую, и взрослую.
Така ж доля й у школи санаторно-оздоровчого центру соціальної реабілітації дітей-сиріт «Смарагдове місто» у Святогірську. Будівництво закладу для дітей пільгових категорій та дітей з особливими потребами було розпочато ще у 2001 році. За цей час об'єкт було профінансовано на суму 48 мільйонів гривень. Сьогодні школа готова на 95%.
Не готовы спортзал и практически не готовы мастерские. Учебные кабинеты вы заходили, видели парты, видели подводку, видели висячие мультимедийные, уже подвешенные мультимедийные проекторы, то есть занавески на окнах, то есть практически готовность достаточно большая.
Ничего в этом году не делалось, школа стояла закрытая, отопления не было. В общем, все работы у нас прекратились где-то в сентябре, в октябре месяце, где-то начало октября, где-то так. Вот. И когда начался отопительный сезон, работы никакие не проводились. Но, слава богу, мы сейчас с вами прошли, вы видели, что более-менее все сохранилось. Мы сэкономили 1,5 миллиона на отопление, а где-то 1300 нужно будет там на всякие недоделки.
Сьогодні майже 420 дітлахів з особливими потребами навчаються у дві зміни у спальному корпусі, який було пристосовано для проведення уроків, аби не відривати вихованців від навчального процесу.
Необходимо выделить деньги, я считаю, с местного бюджета, который мы гарантированно контролируем, и выделить это порядка 2,5 миллионов и 200, 350 тысяч на изменение проекта. И взять ее осенью уже пустить, пусть дети уже пойдут в школу, а мы освободим корпус, где сейчас дети занимаются в приспособленных помещениях, и сделаем дополнительный спальный корпус. И дети будут по нормальным санитарным нормам не по 40 человек в отряде, а по 30.
Сьогодні на Донеччині чимало об'єктів не можуть бути введені в експлуатацію через непроведення проплат держказначейством. Так, найближчим часом голова облради відвідає дитячі садки у Донецьку, Жданівці та Мангуші, а також об'єкти у Красному Лимані задля вирішення ситуації, що склалася. Карина Пунтос, Олексій Костюк, програма «Регіон».
Про інші важливі події, що сталися протягом поточного тижня, дивіться далі у відеоогляді.
Український уряд підтримав рішення щодо передачі повноважень місцевим радам та ліквідації обласних і районних держадміністрацій. Відтак місцеві ради зможуть формувати власний бюджет та вирішувати нагальні проблеми області самотужки. За владу на місцях відповідатиме виборний орган, виконавчий комітет, якому дадуть можливість самостійно встановлювати збори та ставки за податками. Реформування відбуватиметься в два етапи. Перший передбачає внесення змін в основний закон України. Поправки до Конституції підготують вже до 15 квітня. За прогнозами урядовців, вони наберуть чинності у вересні. Центральна виборча комісія завершила процес реєстрації кандидатів на пост президента України. Загалом зареєстровано 23 претенденти. Такій ж кількості було відмовлено через порушення порядку висування. На Донеччину переселяються біженці з Криму. За дорученням Кабміну в області створено регіональний штаб з питань переселення та розв'язання соціально-побутових проблем громадян, які залишають Автономну Республіку і місто Севастополь. Наразі по допомогу до державних установ звернулося 33 людини. У четвер відбулося засідання фракції партії регіонів Донецької обласної ради. Обговорювали внутрішньопартійні справи, при цьому підіймали питання щодо зняття з посади голови облради Андрія Шишацького. Втім, рішення не прийняли через відсутність кворуму. Бережіть ліс. Донецьке обласне управління лісового та мисливського господарства проводить щорічну акцію «Майбутнє лісу в твоїх руках», в рамках якої лісничі разом з громадою звільняють масиви від сміття та висаджують нові дерева. Детальніше дивіться далі у сюжеті.
Близько 50 вантажівок сміття. Саме стільки за минулий рік в рамках акції «Майбутнє лісу у твоїх руках» було вивезено лише з одного краснолиманського лісгоспу, а таких на Донеччині 10. Цього року, як зазначають фахівці, відходів буде не менше. Вже третій день лісничі разом із громадськістю з 7 ранку до 5 вечора збирають побутові відходи. Ось такі вони – сліди цивілізації.
Люди недобросовестные, они и ночью вывозят, ну, стараются всячески навредить нашей окружающей среде. Ну, а мы, как лесная охрана, должны очищать наш лес от мусора.
Очищують не лише безлюдні лісові масиви, а й лісосмуги з місцями масового відпочинку. Так, наприклад, у Краснолиманському лісництві на узбережжі Сіверського Дінця кожного свята на пікнік збираються багаточисельні компанії відпочиваючих, за якими цього разу за 3 дні лісничі вивезли близько 20 вантажівок сміття.
Здесь место рекреации отдыхающих летом. Вот это мы три раза на год убираем здесь. Мусора очень много. Пакеты, бутылки пластиковые, стеклянные, всяческие упаковки.
Справжнє лихо наших лісосмуг – стихійні звалища. Сюди свої відходи звозять мешканці прилеглих селищ. Місцева влада переконує, що у цьому напрямку ведеться активна робота. Наскільки вона ефективна, судіть самі.
Проводим разъяснительную работу совместно с депутатами о том, чтобы люди непосредственно ну, сдавали мусор, скажем, на утилизацию на полигон.
То есть раз в 2 недели автомобиль по селу движется, собирает.
Є й позитивні приклади. Подібне звалище було й на території Ямпільського лісництва. Але у 2011 році тут не лише прибрали, а й облаштували дендропарк «Мелодія лісу», на території якого тепер є навіть власний міні-зоопарк. Але сміття – це ще квіточки, адже куди жахливішими є наслідки пожеж. За минулий рік на території Донеччини сталася найбільша кількість в Україні займань – 165. Але дякуючи оперативній реакції лісничих, постраждало лише 13 гектарів лісу. Це найменший збиток за останні 20 років. Над відновлюванням лісосмуг працюють не лише спеціалісти, а й їхні помічники – учні шкільних лісництв, яким ще змалечку прищеплюють любов до природи.
В нашем лесничестве вообще работа поставлена это очень качественно и очень активно. Наши мастера леса проводят целый ряд лекций, связанных с природоохранной деятельностью. Это и защита новогодних елок, это и противопожарные темы в летний период, а также темы, которые связаны с мусором, который люди оставляют в лесных массивах.
Так, учні одного із шкільних лісництв за останні 10 днів висадили 400 тисяч саджанців ялинок. Юні лісники зазначають, що працюють на користь природі із задоволенням і знають всі тонкощі справи.
Мне, так скажем, нравится природа, мне нравится помогать природе, чтобы лес стоял, чтобы было все красиво. Устаем, но помогать лесу не тяжело. И мы тренируемся по очереди, и у нас получается.
Мальчики ударяют мячом в землю, делают лунку, и в лунку нужно посадить саженец.
До сезону лісових пожеж у Краснолиманському сільгоспі готуються заздалегідь. Тут вже вирили протипожежні канави та особливу увагу приділяють відеоспостереженню. Є в обласному управлінні лісового та мисливського господарства й глобальні проблеми, які власними силами вирішити неможливо.
Для промышленного региона проблема сейчас у нас одна. Мы очень мало земли получаем под залесение. Почему? Потому что местные органы самоуправления с неохотой отдают земли под залесение. Лучше отдать под застройку или там под фермерские хозяйства. Но мы задумываемся над тем, что промышленный регион, он должен больше получать кислорода.
Ось така ялинка за 10 років сягатиме 2 метрів. Тож від сьогодні у Дробишевському лісництві зростатиме ялинка 27-го каналу. Карина Пунтус, Олександр Дитиненко, програма «Регіон».
Українські отамани не подужали боксерську збірну Росії. У Донецьку пройшла чвертьфінальна зустріч-відповідь команд в рамках всесвітньої серії боксу. Як і минулого разу, сильнішими виявилися росіяни. За ними 4 перемоги з 5.
Чвертьфінал всесвітньої серії боксу в Донецьку пройшов без візитів іменитих спортсменів на кшталт Ленокса Льюїса. Втім, організаторам таки вдалося здивувати донецьких шанувальників спорту. Спеціально на матч між українськими отаманами та збірною Росії в шахтарську столицю завітав президент Міжнародної асоціації боксу доктор Чин Коуву. Він привітав вболівальників та відповів на запитання журналістів, зокрема пояснив, чому зустріч проводиться саме в Донецьку.
According to the World Series of Boxing, all the matches
Перед початком сезону завжди затверджується календар змагань та дати поєдинків.
from the last year's November, all confirmed the date and the competition venue.
Місце ж проведення обирає команда, яка організовує матч. Тож, оскільки з урахуванням побажань обох команд від українських отаманів поступила пропозиція провести зустріч в Донецьку, ми не були проти.
I think your question certainly
Донецьк – це місто з сильними спортивними традиціями, в якому мешкає чимало шанувальників боксу.
touched the point because I think the franchise team from
Відповів гість на очікуване запитання щодо того, як на матч вплинула політична напруженість між двома країнами. Адже, на жаль, сьогодні українсько-російське протистояння відбувається і поза межами боксерського рингу.
both team performed in Moscow.
Перша зустріч в Москві довела, що спорт несе мир.
The people there also performed very full of the sportsmanship.
Ми побачили добре ставлення російської аудиторії до гостей з України.
Even in the beginning, the national anthem of the Ukraine was played.
Коли грав український гімн, всі встали та аплодували. Не було жодної неприязні.
Everybody stand up and give applause after the anthem played.
За допомогою боксу ми несемо такі олімпійські цінності, як спортивний дух та дружба, і ми раді, що нам це вдається.
I think that kind of performance, I'm sure in Ukraine, even stronger.
Зустріч збірних проходила за звичною схемою 5 боїв по 5 раундів. І оскільки перший матч закінчився впевненою перемогою росіян з рахунком 4-1, вдома українцям необхідно було принаймні повторити успіх суперника. Тоді б долю чвертьфіналу вирішував додатковий бій. Підґрунтя для вдалого виступу збірної вже в першому поєдинку підготував найлегший боксер отаманів – киргизький легіонер Азат Усеналієв. Він отримав перемогу за очками.
Не особо, ну, сложно было, но как бы это было, я уже до этого готовился, я знаю этого соперника и знал, как тяжело будет, и как бы психологически я был готов на все. Я знал, что он так будет работать. В общем, как сюрпризов не было.
Не викликала сумнівів і перемога одного з найтитулованіших українців Павла Огнеслава Іщенка. Спортсмен добре відбоксував всі 5 раундів проти Дмитра Полянського, втім, коли дійшло до оголошення результатів, перемогу неочікувано присудили саме росіянину.
Я был точно уверен в первых двух раундах, что я их выиграл, и выиграл уверенно. И когда я после третьего раунда садился в угол уже, мне показалось, что я выиграл третий раунд, и спросил и у своих секундантов, они сказали, выиграл. <laughs> Посмотрел по сторонам, с трибун тоже люди кричали, что выиграл, все хорошо, теперь главное двигаться, не пропустить удар. Ну вот, собственно, я и думал, что три выигрываю. Когда оглашали счет 47-48, я думаю, ну, три выиграл, два проиграл, нормально, и поднимают руку в другую сторону. Не знаю, может, я не так все прочувствовал, может, на самом деле проиграл, может, нет. Ну, Судьям виднее.
Таким чином, аби проходити в півфінал, українцям необхідно було здобувати перемоги в усіх подальших поєдинках. Водночас на ринг проти досвідченого Олександра Беспутіна вийшов дебютант отаманів Тарас Головащенко. Результат бою цілком очікуваний – перемога російського боксера.
Этот бой, я скажу, что не скажу, что он был тяжелый для меня, но противник дал неплохой темп. Я сам, в принципе, боксер темпового плана. Соперник дал темповой бой, поэтому бой складывался в высоком темпе, мне кажется, был зрелищный. Ну, вы знаете, мы сюда приехали за победой, все приехали, ребята, за победой. Очень уважительно к сборной Украины относятся. Это очень серьезный соперник. Эти соревнования достойны финала.
Тож наступні поєдинки, по суті, вже нічого не вирішували, та й українцям нічого було протиставити натиску суперника. У ваговій категорії до 81 кілограму Олександр Гонзуля поступився Едуарду Якушеву. Не впорався із важчим на 20 кілограмів Максимом Бабаніним і отаман Єгор Плевако. Таким чином, знову маємо 4-1 перемога росіян. Збірна України припиняє боротьбу в четвертому сезоні всесвітньої серії боксу. Натомість команда Росії проходить до півфіналу, де зустрінеться вже з переможцем пари американські нокаути Куба Домадорес. Гліб Шумовнів, В'ячеслав Медичанський, програма «Регіон». Це була остання інформація у випуску. Я на цьому з вами прощаюся. Бережіть себе і своїх рідних. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, в неділю 6 квітня та понеділок 7 квітня слід очікувати мінливу хмарність без опадів, вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря по області вночі 6 квітня 1-3 морозу, вдень плюс 13, плюс 15. У понеділок 7 квітня 1-3 тепла вночі, вдень 13-15 вище нуля.